Просто сидячи нерухомо, я можу так легко поглинати духовну ци. Але я не в змозі прогресувати та вдосконалювати таким чином свою культивацію. Отже ж задача, з цим нелегко мати справу. Чи дійсно мені потрібно бігти в місто і шукати якогось духовного звіра, щоб вбити його та підвищити свій level і отримати експу? Мама буде засмучена після того, що я зробила минулого разу. Це буде зробити важко. Боюсь, що вона в мені розчарується. Сяовань? Що? Я принесла тобі одяг, щоб ти змінила сукню. Я сьогодні хочу тебе з кимось познайомити. О, ми кудись йдемо? Що ми будемо робити сьогодні? Ми підемо в місто? Чому ти все ще думаєш поїхати в місто? Поспішай, передягнися в цей новий одяг. Ого, яка я гарна! Схожа на стародавню китайську принцесу. У мами гарний смак у стародавній моді, чи не так? Я готова, мамо! То що ми будемо робити сьогодні? Перестань зволікати і просто скажи мені. У мене зустріч, Люба. Ходімо зі мною, ти все дізнаєшся. Щось у мене погане передчуття. Це, мабуть, і є старша дочка сім'ї Лю. Приємно познайомитись, я Сімантянь. Приємно познайомитись з вами, пані Лю. Це що, насправді відбувається?
Здається, мій син закохався у вашу доньку. Хо-хо-хо-хо.
Давайте подивимося, чи зацікавилася ним моя дочка.
Сім'я Сімань також є однією з найвідоміших сімей міста Ханьян. У цьому віддаленому краю одруження наших дітей також зміцнить наш зв'язок. Мого сина вважають гарним, і він чесний. І найголовніше, що його тіло є сильним та здоровим.
Мать моя Василева, що в нього з обличчям?
Я впевнена, що як тільки дівчина потрапить до шлюбних покоїв, вона сама все зрозуміє, чи не так?
Ух. Агов, привіт, молодий пане, це ж просто посмішка. Гаразд, я знаю, що я гарненька, але не настільки. Ти занадто простодушний. В тебе що, немає ніяких стандартів?
Сину, перестань стояти і виглядати як ідіот. Поспішай поговорити з Сяо Вань.
Але, мамо, я просто соромлюся.
О, ні! Він ще й мамкин синочок. Сяовань, Люба, ти не хочеш спробувати зблизитись з сином тітоньки? Мій сучасний світогляд взагалі не застосовується в цьому світі. Ця практика така стара. Хех, тож як можна влаштовувати договірні шлюби? Хто в біса це все ще робить? Ах, почекай, це ж стародавній Китай. Ні, не для мене. Він навіть не мій тип.
Пані Лю, будь ласка, повідомте нас в майбутньому, якщо ви зацікавлені. Вибачте, що потурбували вас.
Будь ласка, не поспішайте, бережіть себе. Що ти думаєш про нього? Я думаю, що він прекрасний молодий чоловік. Ти так не думаєш? Про це я думаю, він хороший. Якщо ти думаєш, що він не такий вже й поганий. Я сказала тітці, що хочу попросити її сина прийти наступного разу, щоб офіційно зробити пропозицію. <coughs> Що? Мамо, ти не намагаєшся квапити події? Звичайно, ти вже не маленька. Якби ти вийшла заміж хоч на день раніше, ми з батьком зітхнули б з полегшенням. Ні, зачекай, не жени коней, ваша дочка не така. Я все ще хочу жити з сім'єю. О, не хвилюйся, син тітоньки хоче взяти прізвище Лю і жити з нами навіть в майбутньому. Ти можеш залишитися з нами. Що? Відколи? Чому я цього не чула? Цей безхребетний хлопець. Ні означає ні. Я не хочу заміж. Що ти кажеш, Сяовань? Я бачу, ти подобаєшся Сіменю. Він не такий ж простий мамкін хлопчик. Чи не можна цю справу відкласти ще на кілька років? Молю. Ти старша дочка сім'ї Лю і маєш обов'язки. Якщо ти не вийдеш заміж, люди почнуть пліткувати. Ну і нехай говорять, мені взагалі на інших людей начхати. Послухай, мамо, я не хочу втратити життя. Для мене немає сенсу зараз це робити. Це марно. Наша культура і світогляд занадто різні. Я була старшокласницею, коли потрапила в цей світ. Вийти заміж? Як я можу це зробити, коли я навіть не кохала і ніколи по-справжньому не мала власного романтичного життя? Що? Безсмертний? Будь обережна, мамо, він іде до нас.
Де ця нефритова підвіска? Вона у вас смертна.